Випирає нижня частина живота. Дівчата, всім привіт! Мене звуть Ольга Шамрай, я тренер по здоровому руху. Якщо ви бачите у зеркалі ось таку картинку, то в мене для вас не дуже гарна новина. Цей тип живота називається грушоподібний, для нашого жіночого здоров'я він найнебезпечніший. Коли виникає така ситуація? Коли наша грудна клітина та ребра опиняються у затиснутому положенні, наприклад, ви багато сидите, працюєте за комп'ютером, з гаджетами, і ваша грудна клітина погано рухається, наші ребра затиснуті, і тоді весь внутрішньочеревний тиск, при тому, як ми дихаємо, не розподіляється рівномірно по всім стінкам живота, а тисне виключно на його низ, провокуючи випирання. Такий тип живота небезпечний підвищеним внутрішнім черевним тиском. Тобто будь-що ви робите у побуті, встаєте зранку з ліжка, ходите в туалет, берете на руки дитину або переносите якісь пакунки, це все буде провокувати надмірний тиск на вашу тазову діафрагму.
Як результат
Отримаємо геморой, запори, нетримання сечі, опущення внутрішніх органів та стінок нашої піхви. Звичайні вправи на живіт або дієта тут не допоможе. При такому типі живота ви можете мати верхні кубики, але низ буде все рівно випирати. Що ж потрібно, щоб його позбутися? Це повернути рухливість вашим ребрам та мобільність вашому хребту. Більше про те, як працювати над пласким животом, читайте у моїх збережених сторіс про живіт.